Слава Господу за добрий час, який подарував нам Господь. Я хотів би, щоб ми з глибини нашого серця ще раз прославили того, хто є в центрі нашого з'їзду. Слава Ісусу Христу! В центрі нашого з'їзду є Ісус і Його пролита кров за нас. І сьогодні, я думаю, не тільки моє і ваше серце, яке є відкрите перед Богом, воно радіє, будучи на цьому місці, що ми знаходимося в цьому місці, де така лікарня духовна є, де діє Божа благодать, діє Святий Дух і діє сила крові Ісуса Христа. І той, хто прийшов сюди з гріхами, мав можливість їх залишити, позбавитись їх. Хто прийшов з тягарем, мав нагоду і має нагоду його залишити. Хто прийшов з переживаннями, він може укріпитись Господом, надією на Бога, довірити йому своє серце, свої переживання і також отримати цю підтримку від Духа Святого. І сьогодні радіє моє серце, і, можливо, хтось не до кінця усвідомлює, але я думаю, ми задоволені і радісні, що ми є в Божому місці. Сьогодні ми зустріли після молитви, йшли одну жіночку, вона тут працює. Вона каже, ви знаєте, вона дивувала, ми її запросили на служіння. Скажіть, будь ласка, якщо ви є, підніміть руку свою. Ні, це не ти. Її, напевно, нема. Я по ній бачу, вона хотіла прийти, може вона ще прийде, а може захвилювалася, може є і соромиться руку підняти. Знаєте, вона сказала такі слова, вона каже, вона дивується дуже. Вона каже, тут, коли всі люди інші приїжджають, тут багато пачок від сигарет, бутилок, каже, ну тут немає ніякого папірця. Вона каже, коли тут йшло служіння, у вас така тишина, каже, мене дуже це здивувало. І вона сказала такі слова, ви не мов би народ, який виховується десь, не в тому світі, чи десь в іншому місці. Слава Господу! Це є свідоцтво. Нехай Бог, він буде прославлений. І ви знаєте, Бог нам добрий час дав, де Господня благодать, вона змінила і продовжує змінювати наше серце. Бог дозволив нам бути на цьому місці і мудра, і блаженна людина, яка має відкрите серце і все приймає те, що Бог дає на цьому з'їзді. І вона все приймає. Ми були на молитві, і було таке відкриття, було таке видіння показане, що Бог приготовив стіл, і каже, є люди, які беруть, є люди, які так приходять, подивились, не сподобалось і пішли. Але через деякий час в них появилась спрага, вони вернулись, але цю їжу вже розібрали інші люди. Тому, дорогі друзі, я хотів би заохотити всіх нас, щоб ми поставили собі такий контроль в своєму серці. Господи, я все прийму те, що Ти приготовив. Щоб ми були максимально більше на служіннях, на молитвах і на семінарах, на всьому тому, що приготовив Господь. Я розумію, є люди, які мають організаційні питання, не всім виходить.
Але кому виходить? Хай благословить нас Бог, Він хоче нас обагатити. Бог хоче нас обагатити. Друзі, поплавати це добре і ігру пограти це добре. Но повірте, що благословіння в нашому дусі має обітницю і життя теперішнього і майбутнього, каже Слово Боже. І це є важливо. І якщо тільки догоджувати плоті, це наш найбільший ворог. І всі біди навіть не від диявола, а від нашої плоті, яка часто бере верх над нашим духом. І нам важливо, брати і сестри, нам важливо укріпитися тим, що нам дав Господь. Бог сьогодні не просто нас зібрав. Бог сьогодні бачить нас, я хочу сказати, Бог бачить всіх нас на цьому місці. І Бог бачить тих, хто має перемогу в своєму житті. І Бог бачить тих, хто має поразку в своєму житті. Но сьогодні я хочу Духом сказати Святим в твоє серце. Бог привів тебе на це місце, щоби ти не був переможений гріхом, але щоби дати тобі перемогу. Алілуя! Щоби ти отримав від Господа силу і ти йшов за Богом. Ви знаєте, хотів би прочитати Боже Слово. Це є книга Ісуса Навина, другий розділ, п'ятий віршик, один віршик. І сказав Ісус, це не Ісус Христос, Ісус Навин, до народу: освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами. Такий віршик. Освятіться, бо Господь завтра чинитиме чуда перед вами. Була така умова. Була така умова сказана, Господь буде чинити чуда, Він прийде, буде діяти, але люди мають освятитись. І можна сказати, що якщо люди не освятяться, Бог не буде чинити своїх чуд. Бо Бог є святий. Ви знаєте, дорога молодь, ми живемо в дуже такий час, ми в останній час живемо. Останній живемо час. І Бог нас покликав. І Бог живе, і Бог в цей останній час, де лютує диявол. І ми сьогодні можемо бачити, як цей демонізм, він збільшується, де він приходить через телебачення, навіть взяти такі фільми, які колись були 20 років назад, 10, це вже зовсім другі фільми. Зараз дуже багато демонізму. Навіть діти, які грають в ігри в комп'ютері чи дивляться різні мультики, вони вже насичені такими демонічними всякими речами. І сьогодні диявол, він робить свою таку роботу, щоб чим побільше людей забрати в ад. Але сьогодні Бог, я вірю, дорога молодь, Він сьогодні вірить в нас. Він сьогодні покликав нас. Він сьогодні, можливо, ти на себе дивишся так, але Бог дивиться по-іншому. Сьогодні колись була долина Єзекиїля, там, де він її бачив, це видіння. І він бачив ці сухі кості.
Ви знаєте, Бог, Він бачив військо, Бог підняв військо. І сьогодні, я не знаю, сьогодні по-різному може бути стан серця людини. Але я хочу сказати, Бог, який дивиться на нас, Він бачить військо, Він бачить людей сильних, Він бачить людей, які перемагають гріх. Він бачить людей, які жертовні, які посвячені, які не двоєдушні, а які посвятили своє серце для Господа, які віддали своє життя для Бога, які йдуть за Богом. І сьогодні, дорога молодь, Бог на нас ставить. Є багато праці, яку будеш ти робити, яку буду я робити. І не думай, що її буде робити другий, ти будеш її робити. Бог буде говорити до твого серця. І ми чули на цьому з'їзді, коли ти почуєш цей голос, будь уважний, не пропусти своє покликання, відкликнись на цей голос і піди в своєму поклику. Ми сьогодні були на молитві, і було сказано Духом Святим, що багато людей, вони підуть в інші країни, Бог буде посилати, Бог схоче робити свою роботу. Сьогодні і в нашій країні багато роботи. І ви знаєте, ну Бог, Він сказав, освятіться, і я буду робити чуда. Сьогодні Бог бажає робити свою роботу. Але як важливо сьогодні поставити на першому місці чистоту свого серця. Бог завжди має справу з нашим серцем. Бог завжди, ми читаємо Біблію, Бог завжди, Він вживав людей чистих серцем. Чистих серцем. Ми всі є недосконалі, в нас є помилки, але Бог дивиться на наше серце. Чи є в нашому бажанні вирости нам з наших помилок? Чи є в нашому серці очиститись, освятитись? Я хочу сказати, друже дорогий, ти покликаний Богом не бути рабом гріха, а рабом праведності. Скажіть амінь. Я хочу сказати, ти покликаний Богом нести Боже світло. Ти покликаний Богом перемагати гріх. І сьогодні це є можливо. Біблія говорить нам, розказує багато історій, де люди вони перемогли гріх, де вони залишили гріх, де вони отримали свободу, де вони жили в чистоті свого серця, залишились Богові. І сьогодні Бог бажає і в нашому житті, Він бажає кожного з нас вживати для своєї слави. Він бажає діяти в нашому житті. Ми знаємо, дорогі молоді люди, нам не просто є. Нам є непросто. Є спокуси і зліва, і справа. І ми вибираємо. Але я хочу сказати, якщо я і ви в своєму житті, ми зробимо тверде рішення, тверде рішення зробимо. Боже, я буду тримати з Твого слова. Хоча спокуси і зліва, і справа, але я буду тримати з Твого слова, Бог нас благословить. Бог буде з нами. Бог буде з нами, і Він буде вести нас, і Він буде провадити нас. Коли своє серце ми будемо відкривати для гріха, наша сила, вона оскудіє. Нам буде непросто. Ми не зможемо йти твердо за Богом. Бог буде відступати від нас. Бог буде відступати від нас, але Він сьогодні хоче Бути з нами, щоб ми могли бути сильними в Господі. Нехай благословить нас Господь, щоб ми зробили це тверде рішення. Ви знаєте, нараз приходять такі спокуси, ну як я не буду оце робити, і це, можливо, дивитись, і багато різних цих спокус. І диявол це все, знаєте, так припідносить, що ти будеш нещасливий. Якщо ти будеш від цього відкажешся, від цього відкажешся, але свого часу мужі Божі, вони сказали, це коли було в Вавилоні, вони сказали, ми не будемо їсти цю їжу. 10 днів. 10 днів. І подивитися на нас, як ми будемо виглядати. І вони виглядали набагато краще, ніж виглядали ці люди, які їли цю всю їжу. І я не раз говорив і таку думку сказав в нашому житті, якщо ми від багатьох речей би відказались і буквально 10 день, ми просто молились Богові, читали Його Слово, наповняли себе Божими проповідями, всім тим духовним, наш вигляд був би кращий. Ми відчували би Боже благословення, Божа радість би була в нашому серці, в нашому єстві. Даниїл, він в Вавилоні, він зберіг вірність Богові, він її зберіг. І я вірю, що залогом його вірності і перемоги це була молитва. Три рази на день він молився. Молитва – це була залогом його перемоги. Я вірю, що в нашому житті якщо є такі моменти, де є певні такі труднощі, є певна така боротьба і багато речей, вони просто зникнуть в нашому житті і втратять над нами силу, можливо, різні залежності, коли ми поправимо своє молитовне життя. Коли ми поправимо його, коли ми поміняємо, можливо, свої пріоритети, і молитва буде в нашому серці, і ми побачимо те, що ми не можемо з ним розв'язатись, воно почне втрачати силу над нами. Це мало, коли ти говориш в своєму серці: Боже, я не буду більше цього робити, я не буду більше в інтернеті дивитись це і це. Це мало це казати Богові. Почни просто молитися, почни просто шукати Господа, почни просто наповняти своє серце Богом, Його Словом, і ти побачиш, як це все вийде і втратить свою силу над тобою. Ти будеш мати перемогу в своєму житті. І Бог хоче сьогодні дати перемогу. Каже, ви на волю покликані. Ми покликані на волю. Ми покликані, щоб бути не зв'язаними нічим, але щоб мати волю в нашому серці, щоб іти з цією волею і служити Богові, і служити Богові. Коротке наше життя, але Бог нас покликав, і я вірю, Він буде дуже сильно нас використовувати. Я вірю в це, браття і сестри. Я просто бачу, як Бог трудиться над нами, як Бог дивно трудиться над молодим поколінням, як Бог працює над нашим серцем, як Він наближає нас до себе, де Він нас благословляє і буде свого часу використовувати. Давайте ми зараз помолимося на початку нашого зібрання, попросимо в Бога, щоб Бог нас благословив, і будемо приймати всі Його благословіння. Амінь.
Алілуя. Арбаде гота, рабаде флаймен, ава отче, сканан гота, алілуя. Архараламане сканан, алілуя, рабаде фарде скай, алілуя. Лейдес, ава отче, сканан гота, рамане фаран. Армане гота, рамане фаде жідес, алілуя. Слава тобі, Ісус, слава тобі, Ісус. Алілуя, слава тобі, Ісус, слава тобі. Ава, Отче, осанна тобі. Боже, ми славимо Тебе, Боже, ми хвалимо Тебе, алілуя. Армане сканан, Ава, Отче, осанна тобі. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який сьогодні Ти нам дозволив, щоб ми могли зібрати в цьому з'їзді. Ми дякуємо Тобі, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє любляче серце, Господь. Боже, яке переживає за нас. Ти один знаєш, як лютує ворог, як він пильнує сьогодні по стопах молодих людей, Господь, щоб нас поневолити, щоб нас, Боже, відвести від Твоєї дороги, бо Він знає, який великий потенціал лежить в нас. Він знає, як ти можеш сильно взяти молоду людину, і одна людина, яку велику роботу ти можеш через неї зробити, Господи, але ми дякуємо Тобі, що Ти бережеш нас, Господь, що Ти руйнуєш вороги задума, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти звершаєш свою роботу, Господь. Ісус, ми знаємо, що Ти дивишся сьогодні на молоде покоління, як на армію, Господь. Алілуя, Ісус, яку Ти сьогодні готуєш, Господь, яку Ти сьогодні годуєш і грієш, Господь. Алілуя, ми дякуємо Тобі за Твої столи, Господь. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що ангели Божі, Господь, вони табором стоять, Ісус, кругом нас. Слава Тобі за це. Алілуя Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти покликав нас, Боже, цим покликом, Ісус. Ти вибрав нас з цього світу, Ісус, щоб ми, Боже, несли цей факел віри. Алілуя Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти хрестив і хрестиш, і будеш хрестити Духом Святим. Слава Тобі, Господь. О, Ісус, ми дякуємо Тобі за цю велику силу, яка поселилася в нашому єстві. Боже наш, ми просимо, поможи нам бути відкритим для Твого Слова, яким Ти навчаєш нас, яким Ти виховуєш нас. Боже, поможи, Ти бачиш, є спокуси і зліва, і справа, но Ти допоможи нам дивитись це вірніше пророче слово, світильник, який світить в темряві, Господь, і в цьому є сила наша, в цьому є сила для нашого духа, Господь. Господи, не своєю здібністю, не своєю мудрістю, Господь, але тільки Духом Твоїм, алілуя, який приходить через Слово Твоє в наш дух і в наше серце, Господь. Благослови нас, Господь. Ми просимо, благослови на цьому місці кожного молодого брата і сестру, Господь. Ти бачиш сьогодні ці душі, які, Боже, мають Твій мир, Твоє благословення, слава Тобі. Но Ти бачиш сьогодні ці душі, які, можливо, томляться, Господь, в гріху своєму. І ми просимо, Боже, ми дякуємо Тобі вже, яку велику роботу Ти зробив. І надальше ми просимо до кінця цього з'їзду, Господь, відпускай на волю, благослови, Господь, наповняй силою своєю, наповняй Духом Святим до розливу, Господь, благослови нас, Боже. Ми просимо, нехай ця вода, вона тече в наше серце і в наш дух, щоб ми обагатилися живою вірою, яка нас буде вести, Господь, через різні труднощі, спокуси і випробування. Благослови нас, Господь, віра, яка надихне нас на подвиги, на служіння, Господь, на такі речі, які сьогодні, Боже, ми не думаємо навіть, Господь, але я вірю, що Ти будеш кликати нас, Господь, до великих місій, Боже, до великих речей, які Ти запланував. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти віриш в нас, слава Тобі за це. Боже, ми просимо, там, де ми оступаємося, бережи нас, Господь. Боже, став свої перешкоди, не давай нам відходити від Тебе, але триматися Твоєї дороги і служити Тобі. Просимо Твого благословення від початку і до кінця на це служіння. І Тобі дякуємо, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.